Я говорю те, що знаю. І я вам свідчу про це, що Господь зробив саме через мене. Ненароджений з духа не може зрозуміти духовного змісту Євангелія. Матвія двадцять три, двадцять вісім. Отак і ви, позірно там написано, тобто видимо. Отак і ви позірно показуєте, що ззовні ви справедливі, а насправді повні лицемірства і беззаконня. І це слово сьогодні викликає справді тремтіння у багатьох людей, бо кажуть, ну, тільки ви праві. А я би вам сказав, а можливо, скористайтеся іншими словами. Браття, що ми маємо робити? І я вам скажу, що, і не від себе, а знов візьму з Євангелії, Діяння два тридцять вісім, говорить апостол Петро. Це його перша проповідь. Після того, як Христос вознісся на небо, коли вони вже були хрещені Духом Святим, вони отримали сміливість проповіді Євангелії в силі. І коли проповідуєш в силі, люди каялися і приймали. Петро відповів їм на те, що вони сказали, браття, що нам робити? Петро відповів їм, покайтеся. Тоді нехай кожний з вас охреститься. Тоді покайтеся. Тоді Ісус Христос говорить у Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує і охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той вже засуджений. Діяння два тридцять вісім. Петро відповів їм, браття, що нам робити? Він відповів, покайтеся. Тоді нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. І тоді ви приймете дар Святого Духа. О, Господи. А це тоді було. тридцять дев'ятий вірш. Слухай, що говорить Господь, і не вмішуйся. Бо ця обітниця для вас і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко. Це обітниця для всіх, кого Господь Бог наш кличе до себе. Через кого Бог кличе? Через вас. Через учнів Христа. Через тих, хто любить вчення Ісуса Христа. Той, хто любить Христа. Отих вірних, що не забарилися і не задумали, ай, отам нам скажуть церкві, того нам досить, що я, я і так тупий, я нічого не знаю. Справді, ти тупий, ти ще й досить бути при дурнях. Досить. Господь кличе сьогодні тебе. Хто я? Та я простий післанець, щоби тобі сказати те, що сказав Ісус Христос. Те, що записано в Євангелії, нічого більше, нічого від себе. Хто прийме це післання, що сказав Господь, то і справді повірить і охреститься. І з радістю таки посвятить своє життя вивченню саме вчення Ісуса Христа. Тому що Христос хоче цього. Ми почали з того, що йдіть і навчіть народи.
Я з вас зроблю ловців, не риби, а людських душ. Ви розкажете їм про Христа, правильно розкажете, без зухвальства, без надимання. І тоді вони повірять. І я вам кажу, вірять люди, вірять лишень потім, що потім. Хоч іди за ними додому, ви розумієте, сатана настільки заполонив деномінаційними вченнями людей, що вони, що вони не хочуть прийняти те, що говорить Христос. Вони бачать, у нас Ісусик намальований. Діва Марія, Ісусик маленький, сидить, така корона на голові. Та дитині таки вдягни корону, то голова, напевно, звихнеться. Що тільки не придумають, щоб вам очами бачити.